Друзі, вітаю вас на своєму каналі. І спершу хочу з вами поділитись віршиком, який припав мені до душі. А сніг летів. Сергій Доскач. А сніг летів, бажаний, чарівний, миттєво прикрашаючи казково увесь цей світ з бурхливістю подій, наспівуючи тихо колискову. Він ніс з собою свіжість, чистоту, долоні лоскотав торканням ніжним. Здавалось, що поставив за мету собі він врятувати землю грішну. Молюсь, щоб в нього вистачило сил, бо люди неспроможні це зробити. Вдивляюсь у далекий небосхил і вірю у дива, як вірять діти. Відверто, щиро. Ні, не забуття попереду, а щастя в світлій миті. А сніг летів з небес в моє життя, як Божа ласка, найдорожча в світі.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І, як ви бачите, я приїхала на дачу і діток взяли ми з собою, щоб один день побути тут. І хочемо в хаті трошки а, різдвяний настрій створити. Ялиночку поставити, прикрасити, гірлянди повісити. Зайшли, в хаті холодно, то ще не роздіваємося, розпалюємо, щоб нагрілась хата. І ще деякі справи тут на дачі потрібно буде зробити. Хочу порядок там в кладовці навести, горшки посортувати, ґрунт, ці всі добрива, подивитись, що у мене є, ревізія. Ось. Тому деякі клаптики вам зазніму. Якщо вам буде цікаво, то переглядайте. Всім гарного перегляду. Ось так розпалюємо. Зараз швиденько-швиденько і нагріється. Буквально годину потрібно. Оце пічка така чугунна, і воно дуже швидко чугун віддає е, тепло. Так люблю оці зимові такі періоди, коли ми приїжджаємо, запалюємо і дивитись на вогонь. І зробити чай, такий домашній, з малини, м'яти, меліси, сісти на стільчик і медитувати.
Друзі, а зараз ще хочу оці гладіолуси, може хтось із вас підкаже, як їх зберігати, оті цибулинки. Я їх так багато тих великих діток. Але для чого вони мені? Для чого я все одно відкладаю? Отак е, легенько оці корінці і дітки від'єднюю. Потім отак легенько відкручую зелені оці пагони і зверху просто легенько саму-саму верхню оцю е, шкірочку знімаю з цибулини. Ось так обчищаю, дивлюсь. А потім минулого року я його брала, кожну цибулинку так замотувала в папір і в паперову коробочку і завозила, на балконі тримала в квартирі. Того, що тут на дачі холодно, одного року я тут залишила і вони замерзли. Одним словом, пропали всі. Але я ще бачила, показували, хто займається гладіолусами, що ці цибулинки, ну так накладають в ящики, і е, вони, в принципі, всі чистенькі. І посипають попелом. Їх можна було обробити марганцівкою або ще якимось розчином. Але я не бачу, щоб вони були такі хворі, щоб їх обробляти. А попелом я все-таки хочу їх посипати і кожну цибулинку окремо так замотати в папір. Ось так буду робити. Як дочищу, то побачите, скільки в мене вийшло гладіолусів. Ось стільки цибулин гладіолусів в мене вийшло. Так, сходили до лісу і нарізали таких маленьких соснових гілочок, щоб сформувати нашу ялиночку. Знизу так. І зараз прийдемо додому і будемо. Сьогодні погода у нас суперова. Сонечко показалось. І вночі було десять градусів морозу на Київщині. Ну, зараз десь п'ять. Але на сонці зовсім не відчувається. Красота. Вітру нема, морозець. Сніг іде, що так ногами розгортаєш, і він як пісочок розгортається. Клас.
Друзі, це така красота. Вон, подивіться. Оп! Як пісок. Пташки де-не-де співають. Як це класно. Як це класно, коли ти з природою в унісон. І коли ти від неї отримуєш енергію. Світла нема, але то байка. Наробили чаю, кави на газовій такій горілці. Така маленька комфорка. Бутербродів наробили. І все. Друзі, оце я вам говорила про таку саморобну, бачите, ялинку. Отак раз. І отут частинка два, три. І я зараз такі гілочки сосни повстромляю і зробимо таку ялиночку собі на дачі. Друзі, ялиночку поставили, гладіолуси впорядкували і їдемо додому. Всім велике дякую за вашу підтримку, всім бажаю міцного здоров'я, всіх благ і нашим захисникам низький уклін. Па-па!
Завершую своє відео знову поезією «Сніжинки» Кузьменко Світлана. Пролітають біленькі сніжинки і сріблясто на сонці блищать. Мамо, мамо, чому я сніжинки не умію ніяк упіймать? Вже здається, що ніби спіймаю, а відкрию долоню – нема. Лиш водичка з долоні стікає, лиш водичка в долоні сама. Каже мама здивована доні, а чи знаєш, чому це так є? Бо у тебе тепленька долоня, а сніжок від тепла розтає. І промислила доня хвилинку, рукавичку наділа свою. Мамо, каже, тепер я сніжинку вже напевно, напевно зловлю.